Всім привіт із зимового Єгипту! З вами, як завжди, Євген та Алла Панюта. Ми вітаємо вас із міста Хургада. В даний момент ми знаходимося в кінці району під назвою Мамша, і за моєю спиною вже починається район Інтерконтиненталь. І в цій локації ми знаходимося із спеціальною особистою місією, котру самі собі придумали. Справа в тому, що на днях я відкрив Google карти і почав дивитися, які взагалі готелі розташовані поряд з нашим орендованим шале. І побачив, що на відстані в один кілометр і двісті метрів знаходиться готель під назвою Джаз Каса Дель Мар. А оскільки ми, відпочиваючи в Шарм-ель-Шейху, в готелі Джаз Фанара в бухті Расу Мельсіт, просто закохалися в мережу Джаз, стало цікаво відвідати і цей готель. Однак я відкрив цінники на букінгу, і вони не дуже бюджетні, бо якщо ви хочете, наприклад, орендувати його на одну ніч, то проживання на двох по системі All-Inclusive обійдеться мінімум в сто дев'яносто баксів. Однак ми знаємо, що в таких готелях існує послуга або опція під назвою Day Use. І якщо ви про неї не чули, то це послуга короткострокового перебування в готелі без ночівлі. Тобто ви можете прийти, наприклад, о восьмій ранку і до заходу сонця користуватися басейнами, гуляти по території, користуватися, наприклад, що там, Wi-Fi, якщо ще якісь послуги є включені в звичайне проживання, ви також цим можете скористатися, звісно, позасмагати на пляжі, поплавати в морі. І нам стало цікаво, скільки ця послуга коштує в Джаз Каса Дель Мар. Підійшли до готелю, я хотів зайти прямо на ресепшн, але охорона сказала: не пущу, давай я тобі наберу по телефону. І я поспілкувався з ресепшеном, спитав, скільки коштує і що входить саме в цьому готелі в цю послугу. І вони сказали, по-перше, вартість Day Use коштує дві тисячі фунтів, тобто сорок доларів за людину. І в цю послугу входить користування басейнами, пляжем, морем і снек-баром, але без алкогольних напоїв. Це все, що вам буде доступно. Тобто на двох, якщо ми колись захочемо відвідати, треба відвалити вісімдесят баксів, що складає рівно сорок два відсотка від мінімальної вартості проживання по системі All Inclusive. Ось така була інформація. Не знаю, чи вам вона цікава, але нам цікаво було вже декілька днів. І нарешті ми сюди дісталися. А що стосується планів на сьогоднішній день, то Погода щось якась така, мінлива. Сьогодні реально зранку то були хмари, то потім вони повністю зникли, було сонячно і спекотно, тепер ось знову хмари з'являються, ось таке все. І ми не хочемо ризикувати вже який там третій день підряд і йти на наш приватний пляж, щоб там мерзнути. Ми вирішили вирушити трохи південніше. Можливо, там буде тепліше. Ну, тобто ви вже з назви цього відео здогадалися. Зараз будемо викликати таксі і відправляємося в район Сахл Хашиш. До речі, ви мене в коментарях вже неодноразово запитували, Женя, чому ви постійно для пересування по Хургаді використовуєте Uber, а не InDrive? Так, ми знаємо про існування застосунку InDrive, саме ним ми користувалися, коли були в Шарм-ель-Шейху, однак цей застосунок мене вилогінив, а там реєстрація за номером телефону. І от я декілька днів вводив свій український номер, і мені просто не приходила смс. І я пару разів спробував, у мене не вийшло, і просто користувалися Uber. Але сьогодні, нарешті, вже прийшла смс, у мене є і Uber, і InDrive. Я обрав початок бухти Сахл Хашиш, просто якийсь там Zen Hotel Beach Bar, просто щоб була якась локація, куди їхати. І от Uber каже, що звідси поїздка буде коштувати мінімум сто тридцять вісім єгипетських фунтів, а InDrive сто двадцять єгипетських фунтів, тобто на вісімнадцять фунтів дешевше. Однак майте на увазі, що в InDrive оплата тільки готівкою, а в Uber можна платити карткою. І готівкою, звісно ж, уберисти будуть часто з вас вимагати. Так що давайте цього разу скористаємося InDrive. Не такий вже й простий цей InDrive. Пише, що сто двадцять фунтів поїздка, але всі водії мені пропонують сто сорок чотири фунти. Ось пропонує хтось сто дев'яносто два фунти за поїздку. сто двадцять це рекомендовано. Ось бачите? Це вже он, по колу мені. Пропонують, пропонують. І щось виходить, що Uber буде дешевше. Там, якщо вже написало сто тридцять вісім, то за цю вартість ти поїдеш. А тут ось одинадцять водіїв переглянули. І ніхто не хоче за сто двадцять їхати. І навіть за сто тридцять вісім не було. сто сорок чотири дорожче. Невелика різниця, але цікаво порівняти. Мені тоді Uber буде зручніше. Воно автоматом списує з картки. У мене є історія поїздок вже величезна на Uber. Та ну, come on. Я просто ось ці пропозиції хай хвилину до цього дивився і вирішив вам показати. І дивіться, я вже говорю з вами хвилину, і ніхто, ніхто Скасувати. Он дивіться. А тепер порівняємо. Скасувати замовлення. Не хочу. Я тепер Uber хочу. Давайте оновимо так само. Zen Hotel Beach Bar. сто тридцять вісім фунтів так і залишилося. Підтвердити. Посадка тут. Наскільки швидше зараз знайдеться водій. <laughs> І ви мені зараз напишете, так щось не швидко, то й шукається, Женя. <laughs> Щось виходить якась одна і та сама халва. <laughs> Але з іншої сторони, не знаю. До цього Uber було дуже швидко. Водії знаходилися секунд за двадцять. Може, ми в такому районі стоїмо, що там водії подивилися, ага, кажуть, вийшов він з Джаз Каса Дель Мар і хоче їхати безкоштовно. Ні-ні-ні. Ой. Добре. Раз на раз не приходиться. Мабуть, все-таки буду зараз відкривати InDrive і погоджуватись. А ні, не буду. Е. Замовлення прийняв, правда, водій знаходиться три і сім кілометра. Ну що ж, будемо чекати. Зекономили. Ух, економія! шість фунтів зекономив.
Promise not to. Promise.
Хвилин тридцять в дорозі, два долара сімдесят вісім центів з валютної картки, і ми дісталися в Сахл Хашиш. Локацію для Uber я поставив біля готелю Піраміса Біч, бо для мене цей район незнайомий, тому я вибрав його краєчок. І зараз вздовж берега будемо йти і досліджувати цю бухту. Може, знайомого кого зустрінемо. А то випадково тут хтось живе, а я не знаю про це, чи ви не знаєте. Тому побачимо. Хоча ви знаєте, щось я так в автомобілі нагрівся. Я б хотів в морі поплавати. Однак я ж це не знаю, що тут з пляжами. Платні, чи можна десь безплатно зайти. Хочеться безплатно, не хочеться платити. Аби ми зранку приїхали, можна було б на весь день заплатити і відпочивати. А коли на якусь годинку, ну зараз розберемось. Дивіться, ми зайшли під ось цей міст, і виявилося, що територія під ним розділена грубо на дві частини. Ось є невелика перегородка. По ту сторону є в наявності шезлонги, і це явно платна зона або відноситься до готелю. Ось бачите.
Однак на іншу сторону, ось це все безкоштовна зона. Люди відпочивають на своїх рушниках. І ми, звісно ж, розмістилися тут по сусідству. Можна, якщо треба, <laughs> зайти ось сюди всередину і прямо в тіньку розміститися. Ми сіли ось так, з таким видом. І що саме цікаве, здавалось би, так? Там платна зона, тут безкоштовна. Однак поряд є кафешка, і хлопчина просто йшов по пляжу, носив меню, пропозиції, що можна замовити. І навіть на безкоштовній зоні він у нас прийняв замовлення без проблем, каже, три хвилини, я тобі прямо сюди принесу. Зручно, прикольно. Реально, дуже швидко нам доставили наше замовлення на дике <laughs> неорендоване місце. Правда, свою каву я вже допив. Це у мене була турецька вартістю тридцять п'ять фунтів. Ми просто зустріли наших глядачів-підписників, заспілкувалися, і я просто машинально вже випив. А у Алли це турецька кава з шоколадом написано, але щось на вид це турецька кава з молоком. Однак не порошковим молоком, нормальним молоком. І це коштує п'ятдесят фунтів, один долар. І перейдемо до найприємнішого заняття на морі. Звісно, треба піти поплавати. В даний момент я відійшов від берега візуально метрів двадцять п'ять, і я тільки-тільки дійшов до глибини по пояс. Треба ще далі йти, щоб нормально плавати. І якщо говорити про захід у воду, то на дні тут суміш піску, мертвих коралів чи просто каміння. В ідеалі коралки наче би необхідні, але я ось не одягав коралки. Просто вирішив піти так, і ви знаєте, якщо йти обережно і дивитися під ноги, то все доволі комфортно. Вода прозора, дно видно, якщо я бачу якусь велику камінюку. Ось, наприклад, переді мною щось там на дні. Або ось. Я просто це обходжу і нормально собі заходжу у воду. По відчуттям, здається, вода все-таки тепліша, ніж в Хургаді, якщо порівнювати попередні два дні. Ми вже спілкувалися з людьми і нам сказали, що двадцять чотири градуси вода. В принципі, легко вірю. Тут в Хургаді он, вода відрізняється. На пляжі Orange Beach вона двадцять п'ять градусів, на пляжі Princess Beach двадцять два градуси. Чому б тоді в Сахл Хашиш не було щось середнє у вигляді двадцяти чотирьох градусів?
Але, звісно, все одно невелика акліматизація потрібна. От зараз я вже, ну хай метрів, можливо, під сорок, мені вже по груди. І тут швидше набирається глибина. І можна, я думаю, присісти по шию. Фух, як добре освіжитися. Звісно, точні показники скажу. Хай плаває, працює. Тільки далеко не відпливай. Я за тобою слідкую. Ви знаєте, перше враження від Сахл Хашиш дуже приємне та позитивне. Подобається цей райончик, такий більш європейський, чистенький, доглянутий, тихий. І знаєте, нам вже за якихось п'ятнадцять хвилин спілкування стільки всього порадили тут подивитися та де можна гарно поплавати чи насолодитися морем, що я зрозумів, ось такої поїздки на декілька годин чи навіть на півдня в Сахл Хашиш маловато, щоб повністю зацінити цей район. Найкраще, мабуть, все-таки тут саме житло орендувати, я не кажу на весь місяць, хоча б на декілька днів. І тоді вже можна в повній мірі тут все подивитися. У нас спочатку була така думка, але щось нас дуже звабило шале своїм комфортом, своєю ціною, своєю, не знаю, розташуванням тим же. Дуже зручно, що виходиш, і магазинчики є поряд, таксі без проблем викликається. Тому, якби, мабуть, не шале, ми б і сюди переїхали, але нічого страшного. Сьогодні буде таке експрес-знайомство, а в майбутньому можна, звісно, потім, щоб потім було куди їхати і повертатися. Не можна це все за один раз повністю досліджувати. Не так цікаво буде. Правда? А тепер давайте температуру дізнаємось. Ну що, момент істини. І температура Червоного моря в бухті Сахл Хашиш двадцять п'ять градусів. Оце я вже розумію. Нормальна вода, а не те, що двадцять один з половиною чи двадцять два з половиною в самій Хургаді. Якщо говорити про дослідження підводного світу, то нам все-таки порадили відвідати інші пляжі цієї бухти. Однак біля ось цього мосту у воді я все-таки знайшов якийсь невеликий острівок коралів, тому, думаю, можна і попірнати. Єдине, що у нас маски немає, але я нормально відкриваю під водою очі, залишилось тільки занурити камеру.
Тут настільки кайфово плавати, що мені, відверто кажучи, вже ліньки навіть іти далі досліджувати Сахл Хашиш. Я б тут до самого заходу сонця не виходив би із води. Настільки вона класна, тепла. Навіть пляж мені подобається, хоч коралових рифів тут небагато, однак все одно дещо та мені вдалося зазняти. Я так сподіваюся, просто дивіться. Все-таки без окулярів або маски пірнати напряжно. Перший момент. В Червоному морі дуже солона вода, і очі дуже швидко починають пекти. А другий момент, коли ти пірнаєш, так би мовити, без обладнання, то під водою таке відчуття, що просто підсилюється астигматизм. Ти бачиш лише силуети, а чіткості та різкості немає. І навіть зараз я начебто ганявся за муреною, але по факту це мурена чи не мурена, я вже дізнаюся на моменті монтажу або на моменті вивантаження матеріалу з флешки. Ось така ситуація. І у воді мені на думку прийшов, може і дурний, але лайфхак. Дивіться, коли ви проживаєте в Хургаді, не в готелі, а знімаєте якісь апартаменти, і щоб піти покупатися, вам треба йти на платний пляж, то вхід на цей пляж дуже часто варіюється від ста фунтів і вище, в залежності від того, наскільки там класна інфраструктура. Однак, коли ось така погана погода, саме в Хургаді, коли холодна вода, дує вітер, вигідніше взяти таксі, заплатити три долари. От ми приїхали навіть менше, ніж за три долари, це сто тридцять вісім фунтів. І ось тут, в цій локації, на безкоштовному пляжі, в кайф поплавати. Весь день можете відпочивати, ніхто вас не буде проганяти, так, звісно. Інфраструктури немає, якихось шезлонгів чи ще чогось. Хоча, з іншої сторони, можна орендувати ось там. Ну просто, якщо бюджетно відпочити, у вас є вибір, чи заплатити сто п'ятдесят фунтів за вхід на холодний платний пляж Хургади, чи приїхати на таксі і поплавати ось в цій шикарній бухті, то я б, мабуть, ось цей варіант би вибрав. В принципі, якщо підсумувати, то по факту я й плавав майже до заходу сонця. Я встиг лишень вилізти, трохи обсохнути, зробити бомбезні фотографії та відео цього заходу сонця. І тепер е- щось багато часу я провів у воді. <laughs> Таке відчуття, хоч бери і завтра знову. Сідай в таксі і їдь в Сахл Хашиш, бо <laughs> вдень ми дуже багато його побачили, прям дуже багато. Ну, хіба що будемо тепер досліджувати вечірньо-нічний Сахл Хашиш, бо Так сталося. Женьку до моря і до води не допускаю, бо потім попробую його звідти назад забрати. Покаталися ми трохи по бухті Сахл Хашиш та її околицях на електрокарі. Зручно, коли в цьому районі тут проживають друзі, і вони відразу зустрічають тебе на транспорті, бо знають, що Алла і Женя в Сахл Хашиш приїхали, але майже весь час пробули в одній локації. І треба зробити якусь експрес-екскурсію по цікавим місцям. Тому трішки покаталися, і в даний момент нас привезли до фонтанів Сахл Хашиш. Це така популярна атракція серед туристів із співучими фонтанами. Дуже гарне та вишукане місце, яке ідеально підходить для вечірньої прогулянки. Від моменту попередніх кадрів близько шести годин ми провели на території готелю під назвою Gravity Сахл Хашиш за приємним та змістовним спілкуванням. Правда, це все було без камер. Ми ж всі люди не публічні, тому нічого не знімали, а просто спілкувалися та гарно проводили час. А далі ми викликали собі таксі з Сахл Хашиш в Хургаду, і я приємно здивований, що ми це зробили максимально швидко. Нам просто пощастило, що один водій був уже в наявності біля готелю Gravity, і ми його відразу ж і замовили. І назад ми скористалися застосунком InDrive. Офіційно дорога нам обійшлася сто сорок три фунти. Однак, коли ми приїхали, ми дали готівку двісті фунтів, бо в InDrive ж можна платити тільки готівкою. І водій, я здивований, але <laughs> таки дав нам решту в п'ятдесят фунтів. Просто ми вже були готові, що вночі зараз нам таксист скаже: о, ви дали двісті фунтів, у мене решти немає, тому всі гроші мої. Однак п'ятдесят ми все-таки отримали. Звісно, ми на п'ятдесят сім і не розраховували.
І в даний момент на годиннику вже майже дванадцята ночі ми дісталися до нашого шале і пора нам відпочивати та готуватися до наступного дня. Тому на цьому моменті це відео я буду завершувати. Однак попереду вас чекають все нові і нові випуски з Єгипту. І от щоб їх не пропустити, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!